Черговий раз покажу, як в мене проходить вишивка. Станочок, купа ниточок, заплутаних, переплутаних, де можна заблукати. Картинка, яку я зараз вишиваю. Електронна схема, звісно, купа ниток, дуже багато голочок, залишки ниток, ножнички. Придумала, тисками прикріпила, щоб мені цей станочок не рухався, оскільки він на колесиках. Звичайно, поряд для натхнення YouTube канал. В даний момент це Мар'яна, думаю, всім відомо, в разі чого я вам залишу посилання під своїм відео. Вперед до вишивки!